Спекотно військовим було не тільки через погодні умови. Завершилось багатонаціональне командно-штабне навчання «Rapid Trident-2012». Протягом 2 тижнів військовослужбовці із 16 країн відпрацьовували планування та виконання миротворчої операції. Для кожного з них це був не тільки хороший вишкіл, але й випробування на мужність та витримку.
Гелікоптер Мі-8 здійснив патрулювання майже всіх навчальних точок, де миротворці відбивали напади бандформувань, так званих «чорних шапок». Така машина незамінна і для евакуації поранених, як наземним способом, так і в повітрі, за допомогою лебідки.
В всіх трьох випадках є свої труднощі, але основно, наприклад, при десантуванні по штурмовому, це треба пам'ятати, що ми працюємо з живими людьми, і треба витримати всі параметри, це такі, як висота не більше 2 метрів, швидкість не більше 10 км на годину, для того, щоб людина залишилася, не покалічилася, була здоровою і виконала свою поставлену задачу.
Керування військами, дії терористів та вибухи саморобних бомб – все це моделювалось комп'ютером, системою JCATS. Під час навчань військові зі Сполучених Штатів ставили за мету передати колегам свій досвід, набутий в Афганістані.
In the Ukraine, working with the Ukrainian army has been a very good experience.
Мій досвід спільної роботи з українськими підрозділами позитивний. Незважаючи на мовний бар'єр, співпраця з офіцерами 95-ї бригади проходить добре.
Aside from the language barrier, everything is good with the working with the officers here.
Порівнюючи цю операцію із операціями, які сьогодні проводять Збройні сили США, то вони дуже подібні у всіх своїх аспектах.
Obviously, there's challenges in language, barriers from time to time, but it's fun, and I think that there's enough work to keep us busy all the time, but it's not to the point that everyone's really stressed out.
Тут ми ділимось досвідом, отриманим під час дій в Афганістані з нашими партнерами, зокрема з Україною. Ми можемо допомогти з плануванням таких операцій. Головний аспект навчань – партнерство, спільна робота. Ми долаємо труднощі через існування двох різних систем військового планування та шукаємо єдиний підхід, аби завершити операцію успішно та вчасно.
And you keep us busy all the time, but it's not to the point that everyone.
Вперше за історію навчань для офіцерів багатонаціональних штабів був проведений медіатренінг. Військові випробували себе в ролі журналістів, які опинилися в зоні проведення миротворчої операції. Також миротворці вчилися знаходити спільну мову із місцевим населенням. Так, за сценарієм, румунський підрозділ охорони КПП оточив розлючений натовп місцевих жителів. Перед військовими стало завдання не лише погасити агресію, а й обережно випитати інформацію про дії бойовиків у регіоні. Міжнародна співпраця не обмежилась військовими навчаннями. Делегація військовослужбовців США відвідала дошкільний дитячий навчальний заклад «Джерельце». Американські солдати подарували малечі іграшки та спортивний інвентар. Вихованці дитсадочка теж підготувались до зустрічі, влаштували невеличкий концерт.
And do some work on the outside of the building.
Це командне зусилля американського посольства та Національної гвардії Каліфорнії і України.
We're happy in a better place for the children. These children were adorable.
Національна гвардія Каліфорнії вже 20 років співпрацює з військовими України.
They're very bright and energetic, and we're very, very pleased to be helping them.
Тепер, коли ми допомагаємо школам та місцевим громадам, це важливо для нас, і ми щасливі бути тут.
Our outreach is to all the children of the world. We want
Задоволений рівнем співпраці під час навчань і командувач сухопутних військ Геннадій Воробйов.
Командувач міністр оборони, начальник Генерального штабу. Я хотів би зазначити, для українського війська ці навчання дають в першу чергу це досягти взаємосумісність в діях, бо ви знаєте, як в Косово, так в Ліберії і в Конго нам приходиться виконувати завдання пліч-опліч з друзями, які забезпечують мир в тих державах. Друге, це, безумовно, це спілкування, це набуття досвіду, який необхідний любому військовому.